Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Слава навіки!
Чим займаєтесь?
Чим ми сьогодні тільки не займалися, але на вечір нарвали чотири відрі вишень. Глянь, не вишні, золото, не вишні, а золото. Робимо ще компотики. Якщо ми сьогодні цей компотик доробимо, у нас вже буде 100 баночок компотику для хлопчиків. Насипай, Михайлику, вишеньки сюди. Максимко, насипай ще сюди вишеньки, сюди. Ну, а заказали всі техніки, вакууматор. Зараз будемо вакуумувати, пробували. Непогано виходить. Тітонька робить наливку. Ну, то вони, бач, наливочка буде, наливочка буде з вишні. Корисна. І я знаю, ну куди подіти? Треба ту вишню довести до пуття. Вже слоїків немає, може, і так 100 бутлів закрили. Ну, буду ще зараз оце показую. Дивися, вакууматор, вакууматор. Всі техніки, посилання залишаю. Є торбинки, є вакууматор. Завакуумували і зберігається в холодильнику в 5 разів довше. Не портиться так і не вимерзає продукція, що б то не було, чи то є вишня, чи то є малина, чи то, можливо, якісь м'ясні продукти, чи сало. Тому ми працюємо. Тітонька в мене, ну, взагалі, як і тітонька, так і діти. Дітки, дітки, посміхніться. Максимко, як ти там? Не втомився?
Ні, не втомився.
Ну, дивися, не обманюєш?
Ні, я не обманюю.
А Сергійко великий не втомився? <laughs> Сонечко, як ти? Все нормально? Одним словом, благословенного вечора. Ми до ефіру поки то все зробимо, а вам благословінь, добра, много літа. З Богом!